Коротенька сюжетна модифікація з приправкою білдовщини під назвою Тихі Холми.
Пагорб.
Ну ладно. Вирішив я, коротше, якось пройтися по коротеньким сюжетикам, бо ми зазвичай, як візьмемося за якісь модифікації більш глобальні, то це затягується надовго. А так, для різноманіття такого, знаєте, нова гра. Починаємо. Все більше пропадає сталкерів на околицях тихих пагорбів по невідомим причинам. Дурною славою володіла серед сталкерів ця територія, бо ходять чутки, що там багато митарих сталкерюх пропало. Крамар на кордоні по прізвиську Жаба дуже зацікавлений цією територією. Можливо, там хтось щось охороняє, і це щось дуже цінне, тому він вирішує найняти на спецзавдання новачків-сталкерів, які зайняли собі місце в закинутому селі на кордоні. Ніхто з сталкерів не захотів йти на настільки ризиковане завдання. Навіть сталкери з інших угрупувань не захотіли йти на тихі пагорби, тайна цієї території залишається в секреті. Були і сталкери, відчайдухи, але їхня доля на цих проклятих територіях була не дуже довга. Але все ж таки знайшовся той сталкер, який зможе розгадати таємницю цього проклятого місця, і його ім'я Зоб. Знайти інформацію і взнати причину зни- зникнення сталкерів. Коротше, що мені саме перше вкинулося в очі. Ну, касценка початкова, типу, прикольна. Хай і з слайдами, типу, але прикольна. Але якби текст, е, ну, можна було хоча б такий текст, щоб він виділявся, тобто можна було зробити там чорний текст і біла обводочка, воно так більш виділяється текст, і там можна було помудрити трішечки із шрифтом. І так би ком там в деяких моментах не вистачає, тому якби два. І ось відразу взнати причину. Е, може дізнатись. Ну, коротше, щось якось трішечки з українською галячок тут. Ну, добре. Так, у нас тут патрони, е, знайти інформацію, знати причину. Тобто нам, я так розумів, просто треба тинятися по всій карті і шукати просто щось. Щось шукати, щось десь. Тут вирішили такий упір зробити, типу, на, так скажімо, таку білдовську атмосферу. Ну, вона мені, типу, імпонує, прикольно. Тому за це також е, такий окремий лайкосик. А зараз спробуємо щось да надибати. Можливо, ось якась бібіка якась, може тут щось є. Ой-ой. А, клас, в мене радіація вже, а в мене, блін, один шприц тільки. Серйозно? Коротше, тут нічого нема. Ну, локація, вона така якась пустувата, як не крути, наповненості не вистачає, хоча це, типу, як холми. <laughs> Ну, пагорби. Степ, пагорби, там, мабуть, ну, не знаю. Можна було б, я думаю, якусь дорогу хоча б зробити. Бо так, ось ми бачимо тут якісь будівлі, але до них нічого не веде, ніяких не доріжок, нічого я тут не бачу. О! Ей, а в мене зброя, а в мене зброї нема. А тут абурер і песики, а чим мені штраляться? Я вибачаюсь, звісно.
А ось о калашмат. Без патронів, супер. І все ще один калашмат. Ну, з бюрером валитися, мабуть, не буду. І, мабуть, мені доведеться все-таки шприца цю юзнуть, бо якби... А, він поламаний в сракатан, і цей також А К М в сраку поламаний. Супер. А куди ж мені тоді потрібно? Так, ось ще й костюм я знайшов. Ну, тут таке ничечки зробили також, в принципі, прикольненько. О, аптечок навалили, нормально. Так. О, патрони і е, С Г У. І ще патрони до калаша. Не, ну тут, <laughs> тут мені якось королівську битву ті трішечки нагадує. І все, блін, костюми понавалювали також, прикол. А, вони також усі зламані в сраку. Так а на що вони мені потрібні тоді, якщо вони зламані? Ну, блін, можливо, тут така, типу, фішка в тому, що е, я буду з напівламаною зброєю лупитися. Може, ну, в цьому якийсь сенс є, окей. Що, типу, не ідеально, буду якось відстрілюватися, але, типу, доведеться, звісно, перезаряджатися частіше і тому подібне. Ну, в принципі, прикольно. Але більше ніякої інформації я не знайшов. Мені просто ще цікаво, чи тільки тут, а мені треба оце все шерстити, чи ще щось буде десь. Ну, коротше, полазимо зараз саме по будівлям, оцим спробуємо. Надіюсь, бурер мене не задовбе, бо мені, ну, я сумніваюсь трішки, що я його здолаю з таким набором зброї та патронів. О, документи. Так, стопе. Документи, тут черепухи і ось ще аптечка. Так, що за документи? На рожевий документ діло. Наказ сто тридцять шість – вивозення всіх людей, які перебувають в місті Прип'ять, в зоні ураження. Наказ сто сорок п'ять – вивозення всіх людей, які перебувають в місті тридцять два. Наказ сто п'ятдесят один – вивезення всіх людей з хуторів та сел в околицях зони ураження. Повністю документ неможливо прочитати, бо більшість сторінок залито кров'ю. Цей документ зацікавить крамарів. Вивозення. Виво... Ну, капець. Ну, я... Ні, якщо пацану там небагато років, який це робив, то ще окей, але якби вивозення. Трішечки українську треба підучить, я гадаю. Так, знову АК. Осьо, маслини, <laughs> хе, які хочеш, і здорові, і маленькі. Блін, і ось якісь місцина ще під цим. Ну, в цій хатині також нічого, добре. Де ми ще не були? Ось ще ничка якась. А, ну тут нічого нема. Ну, також ничка, звичайно, але без ніякої інформації. Просто куди мені потім далі бігти. А, он, до речі, отам, мабуть, далі отуди нам треба. До речі, на рахунок оце початку е, сюжету, типу, оце, ну, передісторії, то, блін, не знаю, воно, типу, сказали, що відп... ну, відправляють новачків е, в місця, в яких там всі здихають. Для мене це якось звучить, чесно кажучи, трішки дивно. Тому якось I don't know, звісно.
Так, воно ще якась місцинка, якийсь вагончик. Так, і треба подивитися нам по цим калашам хоча б, чи по чому. Ну, оцей, до речі, А К М нормальний. Обокан, я не бачу сенсу з ним тинятись. С В У я, мабуть, зоставлю на всяк випадок. Може, там якісь, ну, будуть якісь противники більш жорсткі, то я вже на них краще потрачу патрони ці. А, стоп. Ою! Так, нюхать. А, і тут багато трупешників. А, ну це якраз, да, лігво цього чувака було. Мабуть, це так відобразили, що це лігво, і багато хто вже від нього постраждав. Ну і все. Більш наче нічого тут такого нема. Ага, воно, до речі, я бачу е, якісь антени, можливо, нам ще й туди треба буде зайти. Фух, ну ми якось по круговій наче тупо ходимо, ні? Просто посередині оцей пагорб здоровий, на який, маб... ну я не, <laughs> я не намагався, але мені здається, ми на нього просто не заліземо. А може й заліземо. Але воно так, пагорбами, типу, доріжкою нас як веде, начебто трішки. І, до речі, одну пачку патронів я вже всрав. У мене вже якби біда трішки вже з патронами. Так, ось нова місцина. І тут багато зомбарів. Блін, до речі, аби бажано не попадатися на їхні очі, а їх там багато, і, і патронів на них я сумніваюся, що в мене вистачить. Блін, пацани, а як, а як оце його? Блін, ну вони загрились на мене, але, в принципі, від них можна бігати, тікати. Просто якщо я зараз в хатину якусь зайду, чи не буде потім сюрпризів, що вони мене затиснуть просто. До речі, тут усе зробили отакі, е, схожі ступеньки, на яких, е, ну, на які вони не залізуть. Просто я відразу так подумав, що це, типу, зроблено, ну, просто що криво поставлені у ці будівлі, але в цьому, в такому випадку, мабуть, що є ж сенс. Ага, залізний контейнер з невідомо чим. Супер. А, пф, і плюс десять кіло мені в карманчик. Сюди. Ой, до речі, ось ми, може, на чердачину зможемо. з- Хоча ні, мабуть, не зможемо. Так, хлопці, ви вже тут, понав. Ну тут нічого немає, я пішов далі. Так, оце поки вони там е, бігають, е, я, мабуть, швидко зараз сюди зайду. Ось С П П еколог є. Ще він всрати більш всього. І знову. Ой, папка, аптечки і все, да? А тепер давай бігом, поки ніхто не прийшов, валим звідси. Чи ні, чи ми не все ще поглянули? А ось сю ще. Так, мені треба швидко просто все це робити. Препарати антирадіаційні. Щоб е, просто встигнути, поки вони прийдуть, бо вони мене тут затиснуть, мені буде, ну, автоматом джопа. Консерви, консерви, ну і все. Ну да, вони не сильно, вони вже і відагрились від мене, схоже так.
А сюди я залізти не можу. І, в принципі, все. Цю місцину ми також вже освоїли. Єдине оце ось ось тут я не був. Може, туди якось треба стрібнути. Але чи я вилізу потім звідти? Оба! Отак, о, по суперському я, да? Так, до речі, ес пе пе еколог. О, до речі, новенький, окей. В принципі, в ньому сенс є, е, є бігати. І зараз почитаємо оце, да? Ні, діло, ось невідомий радянський документ. В документі говориться про проект X і згадуються спеціальні катакомби для вивозення хімічного бруду туди. Сторінок нереально прочитати без вищої освіти в біології та хіміці. Цей документ зацікавить крамарів. Е, ну, сумніваюсь, звісно, але можливо, типу, це якась інформація якась, що, можливо, далі буде якесь підземелля з хімікатами, можливо. Ні, було б прикольно, але просто враховуючи те, що модифікація зроблена на колінці. А, ось сюди я можу залізти отак, тю. Пацани, привіт, я погнав. Ну, цю територію ми також обл- об- облазили. Тобто нам, мабуть, тепер отуди, звідси ми прийшли, тепер отуди кудись. Просто мені цікаво, чи я не йду просто по кругу, ну, дарма, в сенсі, що я не, не ходжу я по кругу. Ой, ну, блін, тридцять чотири кілограми, але вже відчутно, що бігати важкувато. Ну, ось, о, може це і є, типу, малось на увазі, хімікати сюди, може, звозять. Ну, тут нічого. Просто наразі я вже не сильно розумів, куди мені треба йти. Ми наче вже добігаємо до місцини, в якій ми вже були. А, воно, до речі, ні. А, бандюгани? Цікаво. А так я зараз, може, і налутаюсь, до речі. Це супер. Ну, троє мінімум тут. Угу. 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 Понял. Коротше, зараз мені протипоказано взагалі чіпати цих бандитів, бо на цьому моменті він, ну, вилітає. І чому вилітає, я вже здогадався про це пізніше. А поки нам треба якось обійти ту місцину і йти, мабуть, що просто далі. Вон ще якась місцинка у нас, можемо ще збігати туди. А, і до речі, воно вилетіло і збереження не збереглися. Тому я перепроходив все знову. Стоп, не, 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 не. Стоп, стоп, стоп. А можна, ну, де, де він?
Ну, там хтось, тільки хто, я не зрозумів. Ну, контролер зрозуміло, а я саме ото там, це і є там контролер. Ні, там плоть оця. А де той глед? Цікаво. Та ні, пацани, не треба, бо мені вилітів не треба. Я... А, оно! Щас отак тебе. Все занюхав. Ой, аптечка, трупешники, самопал. Тут будуть ще якісь документи чи щось типу того. Схоже, ні. Вони сюди прямо йдуть, оце гамно. Просто якщо тут якісь документи, мені чіпати їх не можна просто зараз. От в чому гімно. Так, тут нічого. Тут нічого. Чи може чого? Тут нема? А, я сюди залізти просто не можу. Окей. Та ні, не треба мене уривати. Мені треба документи глянути, і я погнав. Вау. Рука бурера. Чаво? Ну. Та йди ти в сраку, короче. Все. А звідки я вийшов? Ну все, типу, край карти вже. Це, мабуть, я десь зараз впиратися тут буду. Ну да, тут уже на радіації, наверно, на, настромили, щоб я, типу, не вийшов. А так, у нас ось ще оця місцина є. В принципі, ми вже майже дійшли до того місця, де ми й починали. Там, ну, ми ось тут не дивились нічого. А де ми були? Ми десь, мабуть, ось тут з'явилися. Не впевнений вже. Так, і воно завжди там ми не були. Ну, давай спочатку сюди. Ні, воно то якось прикольно, може, ну, в чомусь є прикол. А, тут нейтрали. В чомусь є прикол, але тут а, просто треба шерстити всю локацію. Воно тобі не завдань сильно нічого, просто пошуки і пошуки, і, ну і все. Тому я навіть не знаю. Привет. Нічого, нічого. Привіт, друже. Слухай, тут таке діло. Чи не міг би ти мені допомогти, га? Мене на днях тут грабанули бандити, і вони забрали мою зброю. І найголовніше, мій ноутбук. Спробуй викрасти ноутбук. Про гроші не хвилюйся, вони в мене є. Мітки лагерю бандитів, там, де є мій ноутбук, я тобі скину на твій П Д А.
Кучу привезу. Все от зависти обделают.
Так, звісно, спробую. Знайти ноутбук.
Ого, кажется, я опять мозоли натер.
А мітка де? Екзоскелет? Коротше, щось я тут нічого не вдупляю. Екзоскелети, яку вони фіга там роблять? Коротше, окей, а ти що? Ей, слиш, чого чо? А, а чи не мог ти мені дать горілочки горло прополоскать, а? А я тобі за це розкажу інтересну інформацію. Ага, ще чого, ну вали звідси. Ну, хоч як хочеш, сам свій шанс профукав. А, так в мене горілки нема, можливо, аби була, то я б і дав. Але нема. Що це за фігня? Гармоніка. Блін, капець, я тут не знаю, я вже заплутався трішки. Зараз я хочу сюди в цей вугол зайти, подивитися, чи я тут нічого не пропустив. А, ну да, все, оце звідти я он з'явився, там наче ніфіга нема. І ми туди пішли, от, отуди ми пішли, коротше, значить, тут ми все наче прошерстили. Тепер <clears throat> я зараз хочу сходити туди в ту будівлю, в якій ми вже були, е, тьфу, яку ми бачили вже.
Ось ось сюди. Чи нічого там цікавого нема. А так, наче більш, ну, наче і все, коротше. Більш нічого такого я не бачу. Усі будівлі наче обшерсти. Блін, так це написали викрасти ноутбук. Просто, а якщо навіть коли я викраду ноутбук цей, ну, я не можу стріляти в тих бандюганів. Ну, я просто манав по новій все перефігачувати, бо сейви вони видаляються. От в чому прикол. І їх, ну, я знаю, там якось треба фіксити, я вже забув як, там треба в блокноти заходити, щось фіксити, але, блін, заради коротенької цієї модифікації, ну, вона коротенька, це так спойлер вам. Просто заради неї не хочеться сильно якось і метушитись, паритись. Ну, блін, походу воно прям влів, але вони наче пішли аж туди, ні? Ні, ніфіга. Один зостався. Так, там один зостався. Зараз будемо шпіоніро Голубіро пробувати. Бо серйозно, я не хочу зараз е, ризикувати сильно. Ну, ну один наче. Так. Зараз спробуємо якось потихенькому. І воно, типу, на мітці прямо десь цей ноутбук, чи куди мені треба заглядати? А ось сю. Принести ноутбук Фрімену. Питань немає. Блін, а оце більш нічого тут немає, щоб я нічого не пропустив просто. О, о, о. Ну, коротше, все, наче нічого немає. Я біжу тепер назад до цього Фреймана. Віддаємо йому ноутбук. А що далі? Типу, я вже все наче обійшов повністю. Більш ніде нічого я не бачу. Ніяких місцин. Ну, тобто ми ось, ми з'явилися ось тут десь. Е, ось тут. Ось тут ми ось сюди, ось сюди, отак ми обійшли. Просто ми... І все. І ми, по суті, ми вже прям усе-усе обійшли. Отут ми були, пішли ось сюди, ось тут були, потім сюди ми пішли, тут бандюгани, тут ось, по-моєму, селище якесь також було, і все. І ми е, дійшли сюди. Може, ось тут на якомусь пагорбі щось ще є, але не факт. Блін, і оце горілку, ладно. Горілки я не знайшов, тому доведеться без е, веселих історій. А це, а це такі патрони в нас дев'ять на вісімнадцять. Цікавенько.
Во, я же говорил, брешут.
Привіт, дістався таке мій ноут? Так, звісно. От він. Молодець, чорний пес. Дякую тобі велике від душі. Ти мене так виручив. В цьому ноутбуці стільки напрацювань, тому він для мене безцінний. Бувай. І все, вони тепер кенти, короче. Блін, я не знаю, безграмотний хтось робив. Ну, чесно, кажу, як є. Нема ком там, де треба. Щось якось написано через сраку воно, текст цей. Ну, типу, не знаю. Дуже часто оце такі модифікації роблять.
Окунули его головой вниз, спрашивают, достаете, спрашивают.
Українська сюжетна модифікація.
Артефакты, бабло есть?
Українська. Ну, блін, українською нормально написати текст не можуть.
Нету. Пускают его еще раз, достали, спрашивают, артефакты, бабло есть?
І плюс, ну, блін, ну, більше половини отака фігня.
Да нету. Опять окунули и опять спрашивают, артефакты, бабло есть?
Типу, можна просто в модифікацію всунути файли озвучки персонажів українською. Можливо, треба, типу, самому встановлювати версію українську, самому, коротше. Ну, блін, ну це запаристо. Просто я завжди, коли нові модифікації вставляю якісь, то мені доводиться все прям під нуль збривати на Steam версію, в якій вона українська та є. Не завжди воно встановлюється, тому доводиться оце якісь установщики з інтернетів шукати, а, типу, з відразу встановленим українським локалізатором. Ну, не знаю, я щось важко знаходив, якось, ну, не знаходилось воно мені. І, блін, сайти з модами, будь ласка, встроміть просто, ну, там, де сайти з модами, мені здається, там прям обов'язково потрібні оригінальні ігри. Щоб ти міг зайти просто на сайт, побачив якийсь модецький, о, супер, скачав оригінальну гру і вже на цю гру е, ти, ну, встановив мод. Ну, так буде набагато прям зручніше. Не кажучи вже про те, що на кожен мод можна було робити просто готову гру. Тобто ти мод зробив, уже повноцінно в гру його інтегрував, і це вже як одні, одним установщиком, типу, зробити, щоб оце не ковирятися з цими game data, папки, перекидати туди, заміна файлів, там туди-сюди. Ну, типу, воно в деяких випадках не дуже то й важко, але воно, блін, ну, можна, як, якщо ви для людей це робите, то можна підзапаритися і зробити нормальний встановщик, щоб ти просто, о, скачав мод, собі встановив і все, граєш, без оцих замін всяких файлів і тому подібне. Ну, це мене вже, чесно, так трішки піднакипіло, піднагоріло. Це кожна модифікація, особливо така, знаєте, коротенька, яка там не шви... ну, на колінці зроблена, то завжди оце паришся з цими файлами. То коротше, ну, не знаю. Зараз йдемо кудись ще. Воно ще якась будівля, зараз подивимося там. Ось і кінець модифікації, вона так неочікувано закінчилась, тому що завдання це воно не виконується. Тинявся, тинявся, я все-таки подивився проходження в інтернеті, і, як я дізнався, воно не проходиться. <laughs> Я грибу, ну це жесть якась. Просто нас вивалили на карту, пошукай, типу, е- документи і всяку цю фігню. Ну, виконали ми єдине завдання взяти оцей ноутбук і все. І на цьому, ну, все. І, типу, по суті, оце завдання знайти інформацію і взяти причину зникнення сталкерів, воно не виконується. Просто не виконується. Просто все. Назбирав документи, молодець, засунь собі їх в сраку. Тому, що? А за атмосферу Луцьк, дизайн це левела, я так розумію, що він, ну, авторський. Ну, типу, непоганий, також свій вайб є, але серйозно, воно просто таке пагорби одноманітні, там дерево, там дерево, там якась будівля, там якась будівля, воно все таке розкидане, ніякої не доріжок ніяких нема, ніякої, типу, інфраструктури особливо такої нема, просто таке порозкидували, порозкидували і все. Тому я навіть не знаю, як описати цей мод. Як на мене, не сильно прям і парились над нею. Тим паче, що зробили завдання, яке не виконується. Ну це жесть взагалі. Ну це як? Ну куди? Ну що? Ну алло. Коротше, ну такі ось пиражулі. Модєцькому я поставлю Ну, чисто за атмосферу, можливо, там якийсь невеличкий плюс, а так, мені здається, от, оце, отако. Типу, нижче середнього. Ну, просто нема в що грати.